Привіт, вітаємо на каналі. Сьогодні поговоримо про Mango Network. Це перспективна блокчейн-платформа, яка проводить тестування свого гаманця та екосистеми. Участь у тестнеті може надати можливість отримати токени проекта в майбутньому. Вони підтвердили, що за активність в тестовій мережі буде airdrop. По інвестиціям поки нічого не відомо. Twitter Score даного проекту також бажає кращого, є підписки деяких інфлюенсерів, за якими я слідкую. Ключові етапи участі в тестнеті Mango Network. Перейдіть на офіційний сайт Mango Network та встановіть розширення Mango Wallet для браузера Google Chrome. Після встановлення створіть новий гаманець та збережіть сід-фразу в безпечному місці. Реєстрація та прив'язка соціальних мереж. Зареєструйтесь на платформі, використовуючи реферальне посилання, яке буде у описі відео. Якщо воно вже недоступне, шукайте код в їхньому Discord. Прив'яжіть свої облікові записи Discord, Twitter та Telegram до профілю для отримання додаткових бонусів, отримання тестових токенів. Приєднуйтесь до офіційного Discord сервера Mango Network. У каналі Hash Mango Faucet надішліть адресу свого гаманця, щоб отримати M G O токенів. Повторюйте цю дію кожні шість годин для отримання додаткових токенів. Виконання завдань, свап, обмін токенів. Перейдіть на платформу обміну MangoSwap, підключіть свій гаманець та виконайте обмін M G O на U S D T та інші доступні токени. Bridge. Використовуйте Mango Bridge для перенесення активів між різними блокчейн-мережами. Отримайте тестові токени ефіру та B N B за допомогою відповідних faucet сервісів. Виконайте транзакції між мережами, дотримуючись інструкцій. BingDex. Перейдіть на BingDex та підключіть свій гаманець. Виконайте операції купівлі та продажу токенів A I на U S D T, використовуючи ринкові ордери. Щоденна активність. Регулярно виконуйте завдання, щоб накопичувати бали, які можуть бути конвертовані в токени після завершення тестнету. А тепер, щоб облегшити нам життя, ми можемо це все автоматизувати хоч на тисяча аккаунтів. Головне, це буде потрібно гарні проксі. Посилання буде в описі відео, якими я особисто користуюсь кожен день. Рекомендую запускати такі речі тільки на віддаленому сервері Ubuntu або Windows, які я використовую, також залишу в описі відео. Переходимо на GitHub та читаємо інструкцію і по порядку її виконуємо. Тоді бот буде працювати і все буде добре. Також, щоб бот робив активність з Bridge, вам потрібно один раз це все вручну прогнати. У автора бота це все вказано. Якщо у вас будуть питання по запуску, ви можете задати їх у нашому чаті в Telegram. Також не забувайте про Зіалі та Галксе. Команда також підтвердила дроп за ці активності. Ну що ж, думаю, відео змістовне та без води. Вся корисна інформація знаходиться в описі відео. Всім гарного дня!